Скільки коштує переїхати з Німеччини до Іспанії? Повна сума буде в кінці, і вона мене саму шокувала. Спочатку ми повідомили в Німеччині, що ми їдемо, закрили свої ФОПи, попередили власників житла і полетіли у Валенсію на два тижні. За цей час ми оформили перші документи, відкрили банківський рахунок, оформили медичне страхування і знайшли свою першу квартиру на рік. Хоча нам казали, що без іспанського робочого контракту це нереально, але в нас вийшло. Правда, прийшлося платити за готель, поки ми шукали квартиру у Валенсії, за нашу квартиру, з якої ми ще не з'їхали в Німеччині, і за нову квартиру, яку ми зняли у Валенсії, плюс ріелторські. Це вже другу ми змогли зняти без ріелторів, що набагато приємніше. Ми знову повернулися до Німеччини, дозакривали всі свої документи, виписалися з країни і зробили прощальну вечірку з друзями, яких ми знайшли за ці два роки тут. У нас небагато речей, але дуже багато музичних інструментів і студійного обладнання, бо ми музиканти, літаком це не перевезеш. Ми замовили перевізник, і одні нас кинули за два дні до від'їзду, а квартиру, в якій ми в Німеччині жили, вже здали, і залишитися там ми не могли. Це був шалений стрес. Але ми знайшли інших перевізників і таки переїхали з Лейпцигу до Валенсії, проїхали дві тисячі кілометрів зі своїми речами. Разом наш переїзд з Німеччини до Іспанії коштував стільки. Мені було важко прийняти цю суму, але зараз, через рік, я ні про що не жалкую. А як правильно оформлювати документи, орендувати житло, платити податки і що з медициною, я розповідаю в своєму гайді, який ви можете придбати. Там живий досвід з прикладами і покроковими інструкціями. А ви б змогли віддати таку суму за переїзд? Чи залишились би вже там, де ви є?